Ви дізнаєтесь, що завтра апокаліпсис.
Угу.
Все, кінець світу. Ми вспоминаємо 2012 рік, коли всі готувалися за того, що все, календар майя закінчився, нам всім хана. І тут ми бачимо, хто як буде реагувати. Гаррі складає стратегічний план виживання. Потім закриває банківські рахунки, бронює бункер і розробляє раціон на місяць. Джон приходить із вином, плеєром і каже: я не знаю, що буде, але я знаю, що хочу зустріти цей день з тобою. Без плану, а просто прожити цей день.
Давайте тут я узагальню такий ще момент, поки я оберу, я зараз думаю в своїй голові. Ні, я вже знаю відповідь, я спіздила. <laughs> І от, я хочу сказати, що от Гаррі і Джон – це ретроспективи таких двох типів чоловіків. Тобто, це ж Джон, да?
Це Гаррі.
Це Гаррі. Педро Паскаль – це Гаррі, тобто це чоловік, який, знаєте, стабільний, зрозумілий, фінансово забезпечений. І Джон, який Кріс Еванс, тобто, який трохи якби не знаю, чого він хоче в майбутньому, але дуже вас сильно любить. От, тобто два таких типи чоловіків. І зараз ми будемо між ними обирати. Якщо про апокаліпсис говорити, от чесно, якщо прям дуже чесно, то я би, ну, якщо вже апокаліпсис, все неминуче, да? Неминуче, ну, хай буде Джон.
Серйозно?
Да. Я тебе удивила? Ну що, якщо ми вже помремо, ну хай вже признається мені в любві. Що вже мені ті плани?
Да, а потім 2012 рік, і ти просипаєшся на наступний ранок і йдеш в школу. <laughs> І нічого не помінялось, а домашку я не вивчила.
<laughs> Катюш, я хочу тебе розчарувати, ми більше в школу не підемо. Ми вже старі, Катя.
Неважно, ну, кошмар, це були прикольні времена. Ні, я обираю Гаррі, мені треба розуміти план дій, що ми робимо, куди ми їдемо, де ми будемо ховатися. А там же в тому бункері собі фільм включимо, плейліст якийсь і цей, і вінішка. Ну, понятно, хто кого вибирає.
Отакі от ми. Знаєте, неординарні жінки.